Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я обіцяла подивитися у наступному відео про Запорізьку атомну електростанцію. Про неї, бачите, зовсім ніхто нічого не, не говорить, так? Але якісь дії по її поверненню ідуть. Тобто, я в попередньому відео сказала, що Зеленський е, хоче Запорізьку атомну електростанцію повернути е, назад Україні. Ми всі знаємо, якщо Зеленський щось хоче, він цього доб'ється. Як не ниттям, то катанням. Хоча от карти, да, він домов... домовлятися буде. Зараз, зараз ми подивимося. Хоча ось тут дуже небезпечна ситуація, але він все рівно, от як, як я тільки що сказала, якщо Зеленський щось хоче, як не ниттям, то катанням, він таки доб'ється свого. Він розвалив армію, розвалив армію. А, під час війни, як, як кажуть, коней на переправі не міняють, все рівно і коней поміняв, і воза поміняв, і на переправі, а і людей поміняв, все поміняв на переправі. А ви кажете, президента не можна поміняти? Хто вам таке сказав? Все можна. У нас, виявляється, все можна. І так, дивимося. Е, що хоче, чи хоче Зеленський повернути Запорізьку атомну електростанцію? Так. Угу. Хоче. Це його мрія. Це його мрія. Але дивіться, тут у нього свої плани. У нього свої плани. Так, хоче. Дивіться, тут самі мечі. Це не значить, що ні. Мечі не відповідають на запитання ні. Дивіться, тут небезпека її втратити. Ось що. І він на неї око кинув. Ця карта говорить, око на неї кинув. Бачите, принципо... це для нього принципове питання. Е, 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 є така приказка. Я зараз, от вона мені на язиці крутиться, ось ця приказка. Е, е, Косте вас воле. Німецькою, це було німецькою, е, е, коштує, що, що б це не коштувало, воно буде моїм. Розумієте, оці карти говорять. Що б воно не коштувало, воно буде моїм. От. Він боїться е, її втратити. Ось що карти показують. А тепер, чи отримає він Запорізьку атомну електростанцію назад до України?
Отримає. Отримає. Карта ця вже на самому початку випадала. Отримає. За якоюсь домовленістю. Працюється. Над цим питанням працюють вони. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Що він віддасть? Чи віддасть він території якісь? Ну, це можуть бути і Суми, щоб ви розуміли. Це може бути вся Донбаська область. Ось якось так. Донбаські території. І так, це буде Суми, це буде Донбас весь, бо вони ще весь не захопили. Чи щось інше. От Суми. Суми в жертву. От. Але може бути і Донбас, і ще замовчують ще щось. Ви знаєте, він багато що віддасть. Він багато що віддасть. Угу. І ось тут карта теж обміну. Обміну. Тобто, наскільки я розумію, Зеленський дуже готовий багато віддати, лиш би отримати Запорізьку а, атомну електростанцію назад. І він її отримає. Тому, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до, до перемоги. Все буде Україна!